920.
920. Tolik dní byli tihle kluci Samko a Martinko bez své biologické rodiny.
Стільки днів ці хлопчики, Самко і Мартинко, були без своєї рідної сім'ї.
To se ale dnes změnilo.
Але сьогодні це змінилося. Ось бачите, так ранком вставали, снідали і відчували, що їх сьогодні чекає великий день.
Takhle ráno vstávali, snídali a tušili, že je dnes čeká velký den. Je 6:18 ráno, malé mestečko Maidstone nedaleko Londýna ešte po silvestrovských oslavách spí.
Зараз 6:18 зранку, мале містечко Мейдстон неподалік Лондона ще спить після новорічних святкувань. Але хлопчики в супроводі бабці від'їжджають, напрямок – аеропорт.
Chlapci ale v sprievode babky odchádzajú smer letisko. V rukách medvedíka a lietadlo, sľúbený špeciál, chlapci odchádzajú smer záchranná misia.
В руках медведик і літачок, обіцяний спеціал. Хлопчики від'їжджають, напрямок – рятувальна місія. До дітей в аеропорту приєднується і мама Івана, однак змушена попрощатися з ними, це привело її до сліз.
K deťom sa pripája na letisku aj matka Ivana. Musí sa však rozlúčiť, to ju rozplakalo.
Ви виграли перше місце. Сядете на той чарівний літачок, так? Перше місце, бо ви зібрали всі бали для дітей. Слухай, Мартинко, йдемо. Дай мені руку. Вистачить. Може, потім вдома, добре? Дякую всій громадськості, що всім сім'ям, дітям, що дійсно це вдалося. Дякую.
Це останні моменти бабці Норіки і її внуків на території Великобританії.
Tak tohle jsou poslední okamžiky babičky Noriky a jejich vnuků na území Spojeného království.
В 9:55 відлітає літак з Станстеду в Братиславу.
V 9:55 odlétá letadlo ze Stanstedu do Bratislavy. Jakmile se letadlo odlepilo od letištní plochy, všem spadl kámen ze srdce.
Як тільки літак відірвався від злітної смуги, всім спав камінь з серця.
Teď už nás nic nerozdělí, tvrdí.
Тепер вже нас нічого не розділить, стверджує.
Ну, ми виграли. Ще не приземлилися, але вже виграли. Їдемо нарешті додому.
На цей момент, здається, чекала ціла Словаччина.
Na tuhletu chvíli čekalo pravděpodobně celé Slovensko. Je 1. ledna 13:10 a pravidelná linka z Londýna právě přistává na slovenském letišti.
Сьогодні 1 січня 13:10 і регулярний рейс з Лондона якраз приземлився в словацькому аеропорту.
Ako poslední z lietadla vystúpili Martinko Samko so svojou babkou a vychutnali si, aký je to pocit, keď sú opäť v bezpečí doma na Slovensku.
Останніми з літака вийшли Мартинко і Самко з своєю бабцею і засмакували відчуття, коли знову в безпеці вдома на Словаччині.
Chlapci si užívajú návrat domov naplno, fotia sa s pilotom, sedia vpredu v autobuse na letisko, kde na nich čaká hluk novinárov.
Хлопчики на всіх 100 використовують повернення додому, фотографуються з пілотом, сидять спереду в автобусі в аеропорту, де на них чекав натовп журналістів.
Dojatie už neskrýva nikto.
Почуття вже ніхто не приховує.
Це неймовірно. Я хочу продовжувати далі. Не хочу врятувати тільки цих двох дітей. Сподіваюся, що будемо йти далі. І через цей великий прецедент, за який ще раз дякую міністрові Ріхтерові і міністрові Лайчакові, дуже-дуже щиро дякую всім. Ліпший початок нового року, ані не спроможний собі уявити.
Lepší začiatok nového roka si neviem ani predstaviť.
Потім бабця відвезла внуків додому в Шаморін, де їх чекає нове життя, спільне життя.
A pak už si babička odvezla vnuky domů do Šamorína, kde je čeká nový život, společný život.
Ми прийшли в квартиру.
Prišli do bytu. Pozrieť sa, že som vo svojom byte.
Побачити, що я в своїй хаті.
Som konečne tu, takže tak som povedala, že keď otvorím dvere svojho bytu, tak vtedy až budeme doma.
Нарешті я тут. Я сказала, що аж коли відкрию двері своєї квартири, аж тоді будемо вдома.
Життя дійсно прекрасне.
Život je teda naozaj krásny. Teraz už sú všetci okrem mamy Ivany na Slovensku a hangár záchranárskych lietadiel tak mohol doma privítať ďalších dvoch na chvíľu zblúdilých kamarátov.
Тепер вже всі, крім мами Івани, на Словаччині, і ангар рятувальних літаків міг вдома привітати наступних два на деякий час заблуканих друзів.
Leave all this to yesterday.